Добрий день, любителі винограду. Сьогодні чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Виноградний сезон продовжується. Ну і, як завжди, не скажу, що все по плану йде. Е, таких е, непередбачуваних ситуацій кожен рік може бути, ну, дуже-дуже багато. Плануєш одне, е, сезон, е, на сезон не приходиться. Е, також погода кожний сезон різна. Минулому році в нас були дощі, в липні місяці були дощі, у нас прогресували одні хвороби, ми боролися дужче з міллю. Ви можете подивитись минулорічне відео, коли в двадцятих числах не по плану я обробляв препаратом Хорус по вершках, бо по вершках в минулому році полізло міллю, це внепланова була обробка після всіх обробків. А в цьому році у нас за такої спеки, за такої жари, я думаю, вона зараз по всіх регіонах, ну, в деяких регіонах, можливо, дощики, ну, в нашому регіоні на Полтавщині, ну, уже, ну, мабуть, два місяці або й три місяці ще останні такі гарні дощі були, як не в квітні, а в травні, в червні і ось в липні, ну, взагалі дощів у нас не було. Там трішечки, ну і то пройде дощик, листову пластину намочить, а під кущами і сухо пару днів було в червні, а там під кінець цвітіння, і все. Ось і всі дощі в цьому році. А зараз взагалі стоїть неймовірна спека. Спека, ну, на сонці взагалі всі градусники зашкалюють за сорок градусів і під п'ятдесят. Коли навіть в тіні, де не світить сонце, в мене градусники показують з дня на день то тридцять шість, то тридцять чотири, так це в тіні на сонці, просто можете уявити, які температурні режими. Як бідний виноград в нас ще росте і функціонує, і наливається, я просто, ну, дивуюся. Ну, працюємо, не здаємось, боремося за врожай. Ну, що я вам хочу сказати, я стою з двома препаратами, це Луна Sensation і Хорус. Що я буду робити? Ну, на даний час поки що, на чотирнадцяте липня, пройшовшись по своєму винограднику, ну, я хвороб поки що не замітив. Але чекати я не хочу, буду працювати трішки на, скажімо так, на опереження, щоб, щоб не було цього і далі. Чому так? Тому що останні дні три-чотири в день, ну, дзвонків три-п'ять, в деякі дні було і більше, і до десяти дзвонків. Ну, це тільки дзвонків останні три дні. Що робити? Розпочинається оїдіум. У мене на ягодках починається оїдіум. І кожен дзвінок, коли вже дзвонить телефон, я вже знаю, що, що буде запитання, піднімаєш слухавку і всі говорять, що робити, в мене оїдіум. Ну, я пройшовся по винограднику, то поки що не бачу, але чекати, коли я побачу, я поки не хочу.
Тому я приймаю рішення зробити таку невпланову обробочку, щоб на випередження всім хворобам, тому що остання обробка була чи двадцять першого, ну, відео можете подивитися, чи двадцять другого червня, як не як сьогодні вже чотирнадцяте липня, вже пройшло ну, більше двадцяти днів, препарати вже термін дії закінчується. Свою справу він зробив, тримає, як бачите, Танос і Фалькон працює, не знаю, хто що, як там говорить, ну, ну ви можете подивитись самі, листок, що від початку, що до гори на даний час, даже ось пасинки, які були почеканені, це вже другого порядку, листочок весь чистенький, жодного п'ятнишка, ось пасинок первого, який був залишений до кончика, листова пластина вся чиста. В минулому році дошкуляло мільдю, в цьому році мільдю поки що я взагалі не бачу. Ну і дивлячись в інтернеті, що, що мене також поражає, ну, буквально я пару фотографій, ось і то, це останні дні, побачив, що люди виставляють, ну, запитують, хто новачки, можливо, хто не знає, що це за хвороба, що перві прояви мільдю. Раніше фотографії всіювались в інтернеті ще в червні, хто не обробляв або хто неякісними препаратами обробляв, ще в червні розпочинався в нас пік мільдю. Ну, в цьому році оце, оце тільки, можливо, десь він цей, за такої спеки мільдю поки що в цьому році не дуже дошкуляв виноградникам. А от оїдиум, коли така спека стоїть під сорок градусів, це якраз те, що його. А де в кого, якщо в деяких регіонах ще й дощики проскакували, можливо, там, ну, дзвонять, були, були дощики, е, особливо на західній частині України там проскакували дощики, і дощик, і спека, і якщо ще вас десь у затишку, десь під будинком, десь під забором, десь огородження, де вас не продувається та частина, там оїдиум може в першу чергу вас проявитися і показати себе на ягоді в першій черзі, а потім уже піде і на лозу, і на листочок. Ну, ось дивіться, на даний час це сорт Юліан. Як бачите, поки що я нічого не бачу, все, все чистенько. Ось гроночки вже ягідка наливається потрошку. Ну, так можна пройтись один, один сорт. Ну, ось на цю сторону також ось сенсація, на, наливається ягодка, починає деякі розм'якчати, жовтіти. Ну, але ще до достигання, ну, нам в нашому регіоні то ще, ну, дві неділі це мінімум, десь не раніше це буде першого серпня, можливо, так нормальна зрізка буде і після п'ятого, десятого. Ну, ось це ось сорт Посланник також, як бачите, він піз-, більш такого пізнього вересневого терміну, але ягодка ще зелена. Ну, поки що, поки що все, все чисто, я Не бачу ніяких проявів. Ось сорт Дар'я також розпочинає наливатись ягідка. Ну, я ж повторю, що, що ягіди, гронки, я поки що прояву не бачу. Препарати все чудово. Що ось листова пластина, як бачите, поки що чиста, ніяких проявів я, я хвороб, хвороб не бачу. Тому не хочеться чекати. Ну, у мене така думка, що якщо почекати ще трішки, не буде запасу. Є зараз ще запас до достигання ягоди. Ну, лише деякі сорти, це там подарунок Несвітає шарада. Ну, на даний час відсотків на п'ятдесят ягодка окрасилась. Ну, і ще, ще неділю днів десять краситься, а потім ще днів п'ять набирать цукор, тому дві неділі мінімум перві ранні сорта в нашому регіоні будуть зрізатись. Можливо, в деяких регіонах вже, я бачив, люди виставляють там, можливо, або в теплицях вже йде перша зрізка, що розпочинають зрізати. Ну, ну, в нашому регіоні, я думаю, в інших регіонах ще розпочнеться не скоро, а особливо в ті регіони, які пострадали від весняних приморозків, там виноград також затримується. Тому я буду робити таку, таку профілактику також по оїдіуму, ну і заодно і по міллю зроблю. Його зараз нема, але щоб потім не кидатися, що робити, тому я прийняв таке рішення. На мою думку, ще є запас десь до двох неділь, і тому Луну Sensation буду приміняти від оїдіума, буду брати три мілілітра на десять літрів води. В нього термін очікування, як пишеться ось тут на банки. Якщо вам передасть, зараз одну хвилинку відкрию. Ось виноград, борошниста роса оїдіум, ну, півтора-два з половиною мілілітра. Ну, я буду три брати ось термін очікування п'ятнадцять днів. З коротким терміном очікування я буду приміняти луну. І щоб не, не чекати, поки в мене проявиться мілдью, я також добавлю десять грам хорусу. Він працює добре по оїдіуму. Якраз в нього також термін очікування десять-дванадцять днів, тому бакова суміш з Луна Sensation три мілілітра і десять грам хоруса. Ввечері буду обробляти я свій виноградник, щоб не побачити і надалі хвороб. Ну, а там будемо вже дивитися далі по ситуації. Тому що якщо я зараз не оброблю, я бачу препарати ще через деякий там, ну, скажімо так, п'ять-десять днів вже і термін дії фалькона вже пройде тридцять-тридцять п'ять днів вийде.
Залишиться у нас десь там десять днів уже чи сім днів до достигання первих сортів. А, не дай Бог, піде вспишка оїдіума, а що потім робити? А потім робити вже буде важко, де, якими препаратами, фунгіцидами. Потім уже потім шукати якісь народні методи, які є, там проміняти йодистий калій або соду, або інші. Ну, багато є народних методів. Ну, це методи такі контактні, і вони більш е- до первого дощу або на два-три дні. Якщо у вас є час бігати два-три дні, будь ласка, багато є говорить, що хімію вже не хочу приміняти. Будь ласка, бігайте, колотіть соду, колотіть йодистий калій, обробляйте. Ну, це якщо у вас уже виноград от-от достиг, і там, я розумію, ще можна щось, щоб врятувати, побігати якийсь там два-три рази. Ну, коли, якщо воно зараз розпочнеться і ще йому достигать дві неділі, а потім деяким сортам і більше, ну, я не хочу. Тому я прийняв для себе рішення зробити ось такими препаратами. Багато також є запитань, а говорять, що в спеку там препарати не діють. Ну, в спеку не діють. Ну, якщо ми будемо обробляти в спеку, якщо зараз ось там п'ята година вечора, на вулиці в тіні тридцять чотири градуса, на сонці, можливо, більше, ми наколотим будемо обробляти, то препарати, може, і не будуть діяти. І лист не працює, він гарячий, нагрітий не буде, він гарячий, ми бризнем, воно спочатку все випарується і нічого не в лист не впитається, також не буде не діяти. Сонячні, чи не сонячні, вибачаюсь, а хімічні опіки можна отримати на ягоді, також ягода гаряча, ми будемо обробляти. Тому зараз категорично я обробляти не буду. Я буду чекати, коли на градуснику температура впаде нижче двадцяти восьми, а краще двадцяти шести градусів. Коли я буду бачити, можливо, це буде вже й о десятій, о пів на одинадцяту вже вечора, можна сказати, ночі. Ну, я вдіну фонарик, я буду колотити бакову суміш із цих препаратів і обробляти до часу ночі, можливо, там і довше. Ну, зато я буду впевнений, що препарати будуть діяти, тому що вже тоді температурний режим буде нижче двадцяти шести, буде там двадцять чотири, двадцять два і вночі тепло, ну тридцять там не буде. А до ранку препарат зробить свою справу, питається і буде діяти. Ну, це моя думка, не буду я виступати також якимсь професором. Хто хоче, будь ласка, що хочете, те й думайте, зробіть, використовуйте свої схеми, свої препарати. Я ділюсь, як я роблю, як я працюю, якими препаратами я ділюсь з вами цим. Не хочу я говорити, що хтось щось не правий, що говорять багато, що потрібно лише контактними препаратами працювати, фунгіциди ніякі системні не діють.
Можливо, не знаю, не буду я. У мене виходить так, я працюю, я вам показую, ви результат бачите самі. Бачите, який на даний час лист. Всі обробки, які я робив в цьому сезоні, я вам викладав, я з вами ділився. Ще взимку я поділився схемою, ще взимку я поділився, кому потрібно були препарати, замовляли. Багатьом я відправив препарати. Тому, хто хоче, будь ласка, працюйте по моїй схемі, препарати моїми, будь ласка. Хто ні, дивіться, вирішуйте самі. Кожен виноградар, кожен должен, ну, вирішити для себе свою думку, що йому робити, чи робити, чи ні, а не дзвонити і, і ну, на мою думку, перекладувати, е, як сказати, свої, свою думку на чийсь виноградар. Як мені часто є, дзвонять і говорять, а що мені ви посовітуєте, що мені робити, обробить мені свій виноградник чи ні? Ну як я можу комусь щось совітувати, коли брати на себе таку відповідальність? Я не знаю вашої ситуації, коли ви робили останню обробку, коли ви якими препаратами там працювали, чи потрібно ні, чи у вас вже є перві прояви, чи нема, це все індивідуально. Ну, виноград – це така рослина, яку потрібно відчувати. Ти підходиш до куща і ти відчуваєш, чи потрібно, чи ні. Тоді, я вважаю, ви дійсно, дійсно відчуваєте виноград, що йому потрібно, і виноград відчуває вас, і у вас все виходить. А коли працювати трішки там, трішки там, хтось щось сказав, хтось щось це, там по якимсь книжкам, по цим, по всьому, ну, ну не знаю, це моя думка, я ж кажу, правий, не правий, хто хоче, будь ласка, напишіть, прокоментуйте, ну я говорю, що я думаю. Тому вирішуйте для себе самі, захищати вам, працювати вам, чи що вам робити. Я з вами ділюсь, як я роблю, я показую вам результат на сьогоднішній час, покажу вам результат, коли вже в нас достигнуть перві ягодки, і тоді вже вирішуйте. Ну а в цьому році ми, я думаю, нам буде що показати. Небагато, але є деякі новиночки, які так що десь з початку серпня потихеньку будемо вже, дай Бог, нас достигне урожай, все буде добре. Будемо потрішечку викладати вже достигший врожай, ділитися з вами те, що в нас достигло. І вирішуйте для себе, можливо, хтось щось, якісь нові сорта почерпне. Ну а на цьому будемо завершувати наше відео, тому що попереду дуже-дуже багато робіт. Як бачите, виноград також в цьому році я вершки був почеканив, але оцю шапку, яка нароста, кожен день я не підрізаю, тому що я роблю невеличкий козирьок з цієї сторони, з цієї сторони, бачите, і в мене в ряду почин-, ну, така невеличка тінь, і тому, як бачите, на даний час в мене виноградник також не притінений, взагалі немає притінення на гронах. Ну, можливо, деяка ягода і підпечеться, і все. Ну, ось, як бачите, також можете подивитися на цю сторону. Ось це в нас академік, це ось буба. Ну, ось так пройтись.
Всі, всі ягодки поки що цілі. Ось дивіться, яка вже ягодка на бубі наливається. Ну дуже-дуже крупна, крупноплідна така гібридна форма. Ось тут у нас Анюта також. Ось, як бачите, також ось стан. Ось Емір. Дивіться, які чудові, чудові гронки. Ось яка чудова, ось дивіться, яка, яка чудова гроночка на, на Емірі. Ось також дивіться, Емір. Ну, це ось білосніжка в такому, такому стані. На цю сторону, дивіться, вже розпочинає краситись краса, краса балок. Ось такий стан. І ще що хочу показати, що, як бачите, у мене виноградник зараз я поливаю, тому що дуже велика спека, я раз десь у десять днів стараюся полити. Як поливаю, я вам говорив, ну, можете подивитись, е, знайти в минулому році більш е, подробне таке відео. А ось дивіться, е, така двадцять п'ята лента туман, яку я ложу вниз е, оцими отвірами, і воно в мене б'є вниз. І включаю на одну годину на рядок, в мене насос качає, і десь на рядок на чотирнадцять кущів в мене в годину десь насос викачує, ну, десь до одного куба води. Я з одної сторони ложу, потім перекладаю на іншу сторону ряду, і на весь ряд в мене десь два куба води на чотирнадцять кущів. То в середньому десь по сто п'ятдесят літрів на кущ у мене виходить ось такий, такий поливчик. Ось, як бачите, також Басанті розпочинає, де ягодки трішки фарбуватись. Пам'яті Смольнікова. Ось бачите, де на сонечку деякі ягоди, можливо, і он видно, що сонячний опік, поморщиться, коричневіть. Но, що саме головне, ці ягодки я ніколи не прибираю, тому що якщо сонячний опік іде на неї, вона захищає, яка під низом. Якщо я приберу, буде та пектись. Тому е, взагалі я ягідок, які припікаються, поки що не прибираю, а там як або жара спаде, або вже перед достиганням будемо їх прибирати. Ну, ось таке коротенько, можливо, трішечки не коротеньке відео вийшло. Ну, я з вами поділився своїми е, такими думками, що потрібно зробити на даний час. Буду я робити трішки на випередження хвороб усіх, щоб потім не ламати голову, чи ще через десять днів, коли вже в нас залишиться неділя до достигання, а що мені робити, а приміняти вже такі фунгіциди Не бажано, а також зараз не бажано приміняти фунгіциди з великим терміном очікування, це і там і фалькони, і рідоміли, все в яких там тридцять-тридцять п'ять днів, а такі фунгіциди, які з коротким терміном очікування, тому е, зараз ми будемо, ну не зараз, а пізно ввечері, я повторюсь, коли вже температура на градуснику буде нижче двадцяти шести градусів. Можливо, це буде вже там і десь на півдесяту чи пів одинадцяту, але я візьму фонарик і буду обробляти. Тоді результат буде, буде добрий. Ну, ось, як бачите, вже все там автоматика спрацювала, насос виключився і закінчився полив. Годину полилось, все. Зараз будемо переставляти на інший рядок. Так що працюємо далі. Спека не спека, а на винограднику завжди знайдеться такі справи, які, які ми робимо. Зараз і виноград на шкілку потрібно підв'язувати, в неї розпочався інтенсивний ріст, бо вже ще трішечки і будемо розпочинати приймати замовлення. Багато також дзвінків, тому я повторюсь, десь із першого серпня буде оновлений каталог. І е, потім я розпочинаю з першого серпня брати замовлення. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. Ну, а ми будемо працювати, спасати наш врожай. Ви також слідкуйте за хворобами, щоб, як то кажуть, нічого не пропустити. Слідкуйте за вашими, е, скажімо так, підв'язками, там, пасинкуванням. Хто, можливо, все пасинкує, я трішечки поки що затримую цей процес, тому що дуже велика спека, щоб не, не підпікався наш виноград, тому я вершки трішечки не обрізаю деякий час, ось тільки, дай Бог, як через якусь недільку, ну ще, ще днів на десять передає велику спеку, ну а там будемо дивитись, тоді прочистимо, вже просвітлимо, щоб в нас було все добре. І також я не освітляю зону, зону поки що грон. Коли вже буде в нас врожай, тоді ми будемо освітляти. Ну, на цьому все. До побачення. Будь ласка, кому сподобалось відео, поставки, поставте палець догори, підтримайте його лайком, вподобайкою. Ну, а ми пішли далі. Пока-пока.